Так, так, господа, я сегодня, я сьогодні тут трошки по-новому підійшов до всього цього. Тому, тому, будь ласочка, допомагайте мені. Так, я тут граю з форматами. Сьогодні у нас е, і зі звуком повинно бути краще. І я підготував тут невеличку для вас, ну, не презентацію, а буду показувати, що да як, що у нас є. Так, звук набагато краще. Ну, тобто, не фонит, ничего, нормально, да? Так. Ничего я тут не вижу, конечно, но будем на ощупь. Так, сейчас подождем немножечко, пока к нам присоединится. Отлично. Ну, отлично и отлично. Так, прекрасно. Так, ждем, ждем, ждем наших уважаемых зрителей. Сьогодні ми будемо спілкуватись про нерухомість у Хорватії. Це один з моїх найбільших фаворитів. Мабуть, мабуть, тому що там мені дуже, ну, це все суб'єктивно, ця країна мені подобається і умови там непогані. Так, потрохи приєднуються люди. Давайте ми зафіксуємо нових наших глядачів і поставимо по лайчику для того, щоб ми могли залучити більшу аудиторію. Я буду вам дуже вдячний. Так, ну, давайте потрохи починати. А, значить, сьогодні я взяв як тему нерухомість Хорватії під оренду або для проживання. Ми розглядаємо зазвичай е, само узбережжя, тому що воно найбільш е, цікавить наших клієнтів. Е, у нас там є і первинка, і вторинка. Е, у нас є там декілька партнерів, з ким ми вже маємо е, досвід спів- співпраці, і е, всі клієнти, хто туди їздили на місцевість, були дуже задоволені. Тому е, давайте розповім, в чому різниця.
По первинці у нас є в декількох регіонах там партнери, є і в районі Задару, і в районі е, Спліту, і в районі Макарської, і е, трохи вище, я забув зараз, як називається, але якщо буде потрібно, я подивлюсь. Е, у нас там є проекти, які е, вже здаються і у грудні цього року. Е, один з них. Є проекти, які е, там поділені на декілька частин е, здачі в експлуатацію, тому що там три е, різних будинки. Там є комплекси з басейнами, з інфраструктурою, все як ми любимо. Це більше, мабуть, під оренду, тому що для проживання зазвичай у нас клієнти не обирають такі комплекси, тому що в сезон дуже багато галасу від туристів. Тому це під оренду, бюджети там через те, що великі комплекси з інфраструктурою, з басейнами, то цінник там дуже-дуже нескромний, там близько трьохсот тисяч, але воно того вартує. Також у нас є проекти поменше від нашого українського забудовника, про якого я завжди кажу клієнтам, тому що мені дуже подобається з ним співпрацювати. Все комфортно, все прозоро. І ми бачимо, що вони здають у терміни, які вони зазначають. Тому це дуже важливо, тому що на прикладі інших країн ми бачимо, що іноді забудовники можуть затримувати навіть на рік, від півроку до десь півтора-два роки вони можуть затримувати здачу. Тому <laughs> це дуже важливий пункт. Цей забудовник здає все у строки. Грудень він здає там один, одну частину комплекса, і вже можна заходити, робити ремонти, заносити меблі і починати там за декілька місяців жити або здавати в оренду. Так, на жаль, я сьогодні не бачу, скільки у нас глядачів, щось глючить, тому якщо ви мене чуєте, бачите, напишіть щось, щось у чатик та поставте, будь ласка, лайк, щоб більша аудиторія могла за, як це, побачити нас. Тому що YouTube рекомендує тільки, якщо ви ставите лайчик. Так, давайте ми продовжувати будемо. Я потрохи буду переходити до нашого забудовника Так, от тут зараз ми зробимо. Угу. От так ми зробимо. Так, е, у нас є два проекти. Е, один е, це Adriatic Residence. Він знаходиться ось тут у нас. От. Щас. Вот. Ось така туристична дуже зона. А, дуже там багато, багато туристів буває, тому під оренду дуже класно. Так, ось у нас так воно буде виглядати. Там всього, здається, шість квартир, і там у нас лишилась е, одна ось десь тут внизу. Вона коштує сто дев'яносто тисяч. Тут із плюсів те, що є, так, от, а, от, третій апартамент, це він. У нас житлова площа, корисна площа — це п'ятдесят три метри, а загальна вісімдесят п'ять, тому що там у нас ще є двадцять два метри, це земля, і є ще паркувальне місце, місце дванадцять дев'яносто шість. І от за все це ми сплачуємо сто дев'яносто тисяч. І плюси в тому, що ми можемо е, оплатити це і готівкою, і криптою, і через банк. Тому, ну, я не думаю, що він довго простоїть, тому що в мене за дев'ять днів там буде перший клієнт, і за десь одинадцять-дванадцять днів буде другий клієнт. Тому подивимось, що вони оберуть в цьому комплексі, або є ще інший комплекс. Він трохи пізніше здається, але там, ну, просто космічно. Подивіться, це рендери. В мене є з будівництва відеофото, тому якщо потрібно буде, воно там будується повним ходом. А, значить, там, здається, невеличкий басейник буде, але він, здається, буде при, ну, належати ось цьому першому поверху. От, тому дуже вартує воно уваги. Це у нас Привлака Residence. Там він, здається, на півроку, здається, пізніше. І там щось теж у нас лишилось вже, здається, один або, здається, один номер всього. Так, давайте я розповім ще, хто ми такі. Мене звати Андрій. Зараз я переключусь. Так, мене звати Андрій, я Е, займаюсь продажем закордонної нерухомості вже приблизно три роки, тільки закордонна нерухомість. Е, українською нерухомістю ми не займаємось. Е, у нас більше сорока країн є у е, нашій операційній діяльності, і ми можемо запропонувати і Європу, і Азію, е, все, що завгодно під ваш запит. Е, Ви кажете, для чого вам, для себе, під оренду, який бюджет, е, гроші в готівці, в крипті або на рахунку знаходяться, і ми підбираємо вам під ці умови будь-що. Просто Хорватія у нас лояльна до оплати там готівкою, криптою, тому що зазвичай Європа не така прогресивна, як Україна, і вони не приймають крипту. Ну, там бувають різні випадки. Так, значить, давайте я повернусь. Ой, це наш сайт. Ми працюємо вже більше шести років. У нас от сорок країн. Е, є пропозиції, ну, дуже різні. Ой, тут щось у нас сайт поплив трошки, ну, то таке. От, ви на сайті можете подивитись все, що у нас є, чого ви там не знайдете, ви можете задати питаннячко нам. Так, це у нас е, Привлаку я показав. Е, Адріатику сто дев'яносто тисяч у нас лишилось, я показав. Так, я обіцяв ще вам показати. Ну, от, наприклад, якщо у нас немає бажання е, чекати, доки воно за, е, ну, добудується, то у нас є ось е, у Спліті сто сімдесят п'ять тисяч за скільки? тридцять метрів. Ну, таке собі не дуже багато, але там локація непогана і е, стан нормальний, в принципі, тому можна... Так, це в цій квартирі була тераса. Ні, то в іншій. Зараз я вам покажу. Я сьогодні зранку тільки продивлявся. А от є і інша на е, верхньому поверсі з такою невеличкою панорамою. Ну, ремонт тут, вибачайте, <laughs> на любителя, як то кажуть. Так, е, мансардний поверх. І коштує воно на сто вісімдесят тисяч. Там у нас, здається, сімдесят, да, сімдесят сім метрів, е, дві кімнати. Тому це дуже непогано. Це у нас Задар. Задар. Так. Е, Що я ще хотів вам показати? Та, я думаю, що на цьому ми наразі... Ой, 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 мене щось понесло, вибачаюсь. Так, зараз я перейду. О! Так, тому варіанти по Хорватії, там їх набагато більше. Просто я сьогодні зранку якраз передивлявся під запит клієнта, що у нас там лишилось у невеликому бюджеті. Знайшов ці два варіанти. Тому іноді кажуть, що Хорватія там це дуже дорого. Да, це дорожче, ніж інші країни. Там в Італії, наприклад, ми можемо купити її за п'ятдесят, за шістдесят тисяч квартиру, але це буде не на узбережжі, це буде під оренду зазвичай, але можна купити, да. Італія е, дуже у нас попитом користується е, за рахунок стабільності, там ми можемо отримувати десь сім-вісім відсотків з урахуванням після податків вже. Е, у Хорватії ось е, по первинці е, у нас рой там щось на кшталт одинадцять відсотків, але тут за рахунок ще приросту вартості об'єкту. Тому дивіться, що вам більше підходить. Але Хорватія дуже, дуже наразі популярна для наших інвесторів, які хочуть не просто там здавати, а хочуть під себе щось побудувати. От у мене зараз є таких декілька, і ми з ними співпрацюємо, все добре. Тому е, я сьогодні дуже швидко, я сьогодні хотів просто протестувати, як воно буде виглядати, тому що і мікрофон взяв е, інший, тому що з петлички було дуже погано чути. Е, взяв сьогодні інший, я ще пограюсь з камерою, тому що камера з ноутбуку, вона, ну, така, не дуже мені подобається. Вот. Тому дякую, що були зі мною. Це поки що все тестові такі ефіри, але я обов'язково знайду той ідеальний. Чи є можливість купувати Італію за готівку? Ну, тут залежить від продавця. Від продавця, якщо у нас є, ну, були такі декілька варіантів, коли продавали з Литви, здається, не пам'ятаю, люди, і вони були згодні продавати за готівку. Тому що зазвичай ми там сплачуємо через банк, через рахунок Ой, господи, через рахунок юриста, але за готівку іноді теж бувають варіанти, тому питайте, якщо вас цікавить ця локація з таким способом оплати. Так, все, дякую. На сьогодні я закінчу, подивлюсь потім, що у нас, що ми отримали на виході. Дуже дякую за активність, за те, що ви тут були. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, якщо е, така інформація для вас корисна. Я буду надалі виходити до вас в ефіри. Дякую, гарного дня.